Ви маєте два дроби – одна четверта та п'ять шостих. Ви хочете приписати їх так, щоб вони мали спільний знаменник і цілі чисельники. Які числа ви можна використовувати як знаменник? До варіантів відповідей ми повернемося трошки пізніше. Для початку розберемо наші дроби. Маємо одну четверту та п'ять шостих. І нам потрібно їх переписати таким чином, щоб ми мали однакові значення у знаменнику. Але це не означає, що ми можемо поставити туди будь-яке число, наприклад, п'ятірку. Адже таким чином при переведенні ми не матимемо цілих чисельників, а це не підходить нам по умові. Тож ми маємо перевести наші знаменники до спільного кратного. І зараз проговоримо це, про це детальніше. Ми маємо ціле коло, поділене на чотири частини, і одна з них зафарбована. Тож тут у нас продемонстрована одна четверта. І уявімо, що ми хочемо збільшити кількість зафарбованих частин, не замальовуючи нових. Тобто ми хочемо отримати два у чисельнику, при цьому не фарбувати інші частини. Це значить, що нам потрібно помножити, точніше розділити нашу частину зафарбовану на дві, навпіл. Таким чином ми маємо одну, дві, три, чотири, п'ять частин загалом. Тож ми маємо дріб дві п'ятих. Але насправді так не працює. Адже аби утворився дріб, нам потрібно мати ціле поділене на рівні частини. Тож, аби перетворити з однієї четвертої у два чисельнику, нам потрібно поділити наше коло, а точніше збільшити кількість частин усіх вдвічі. Тож, маємо тут дві частини, тут дві частини і тут дві частини. Тож, тепер ми маємо загалом одну, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім частин. І дві з них зафарбовані. Тож, ми перетворили одну четверту у дві восьмих. Адже дві п'ятих – це зовсім інший дріб. Повертаємось до наших дробів. Тож, ви вже зрозуміли, щоб знайти спільний знаменник, нам потрібно знайти спільне кратне. Розберемо кратні чотирьом. Числа кратні чотирьом – це чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири і так далі, і так далі. Числа кратні шести – це шість, дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять і так далі, і так далі. І тепер ми можемо поглянути на наші варіанти відповіді. Нам потрібно знайти спільний знаменник. А отже, нам потрібно знайти спільне кратне. Спробуємо число вісім. Число вісім ми можемо поділити на чотири, тож може підійти, але при цьому насправді не можемо поділити на шість. Тож цей варіант нам не підходить. Варіант дванадцять. дванадцять точно кратне чотирьом. Ось ми тут його бачимо чотирьом. А також дванадцять кратне шести. Тож, дванадцять кратне шести. Тож, варіант дванадцять може бути нашим спільним знаменником. В вісімнадцять. вісімнадцять у нас кратне шести. Ось тут ми його бачимо. Але при цьому не бачимо його серед списку кратним чотирьом. Тож, на жаль, вісімнадцять ми не можемо використовувати як спільний знаменник. І останній варіант – двадцять чотири. двадцять чотири точно кратне чотирьом, ось тут в кінці списочку. І також кратне шести. Тож, варіант відповіді двадцять чотири також ми можемо використовувати як знаменник. Тож, спільним знаменником між чотирма та шістьма може бути число дванадцять та двадцять чотири.